Довше станеться, не дивлюсь.
Завозь, завозь.
Робиш завоз?
Пс, вода.
Да. Дякую.
Пізда.
Да. Дякую.
Ти тому зелений, ти типу мілітарі.
Ні, так не вийде добре.
Ми ж його нормально несемо.
А ну, візьми самої нижньої точки. Самого низу візьми і піднімаю, давай. О-о-о-о-о-о-о, беріть, беріть, беріть.
Хто ловить?
Ану.
Ой, блядь,
чекайте. Ану, ти пускай, або давай я пущу, а ти тримай. Ой, блядь.
Нормально, нормально, нормально.
Пиздец тримаєш, вау.
Він на землі?
Нормально, нормально.
Пиздец, блядь. Богдан, поможи мені, щоб ми її не в'їбали його.
Що ти там напаркурив? Тут дві такі лапи звисають. Тобто твоє волосся. Вау! Вау! Ці очі!
Оце тебе ніс.
Оце очі!
Оце тебе ніс.
В твоїх очах цілий космос.
Ого, оце тебе ніс смішний.
О, їбать!
Все, вона полетіла.
Ох, багато чого.
О,
Пиздюк! Сиди в канаві!
Кидай його! Туди!
А де?
О, там
А де?
Ось. Ось. Ось.
А як?
Воно по сходам застрибнуло.
О боже!
Піздя, з тобою важко перебувати в кімнаті.
За хуйня, блядь! Монстр, блядь!
Я попросив маму сходити зі мною в магазин.
Піздя, ніхіра не видно.
Купила все.
Охуєть.
З тобою ніхуя не видно, реально.
Тигли, я відкрив очі.
Хто етерить?
Дар'я так розповідає, типу ходить, знімає на камеру над печі, я запустила стрім, я привітався в чаті, мовчить.
Ти етериш?
Блядь, ці обличчя.
Ти тереш?
Пане задоволений дивиться.
Ти тереш?
Будь ласка. Нормально. Нормально. Привіт.
Здорово. Бля.
А що ти тут робиш?
А ти, бля, їбать ти був.
Ой, тут хтось прийшов.
Ой, блядь!
Хедбан. А, ніфіга собі, який він сильний. Що це він такий крутий?
Дивились один на одного. А нас дід закусав.
Тумбочку не кусай. Єбать, тумбочку прокусив.
Його можна вбити його.
Всі повмирали.
Сука, в'їбав!
Він тумбочку з'їв.
Візьми пістолет, візьми пістолет.
Багато смертей.
У мене нема місця.
Добре. Недобре.
О, тут на бібліотеці. О, да, в бібліотеці багато.
Є?
Є.
Нормально, нормально.
О,
Нормально.
Ай. Що ви зі мною робите?
ти покатився.
Покатився.
Падаю зі східки, блядь. Я підібрала. Це нормально.
Знайшла.
І щоб що це тільки що було? Так я тацю чекаю, коли ви передасте.
Мені на голову двері кинули. Та йдіть на. Блять, ну нащо ти її покрутила і все.
Нормально.
Ну, беремо. Та що вона не підіймається? Та що важкіше. Тіка.
Єбать, з розворота просто п'яткою дала.
Оце він вахує буде.
Остання путь, остання путь, остання я.
А всіх дістали?
Ну, мабуть, так, якщо не всіх, то не всіх. Ні,
Не всіх. Не всіх.
Пиздец, просто, I believe.
Я його розкрив, здається.
Вау!
Ага, забрав.
Ну, давай свої руки тягне. Блядь, ну куди воно?
Це що замінили аптечки цим, це щось взагалі таке фігня.
Да, він зникнув.
Що, треба щось брати там?
Да, бери все, що там є.
Гранада.
Куди ти її запустив?
Ти серйозно?
Блін. Геній.
Вау, вау.